Ну.
Її послати, чи вона сама піде?
Крінж для вас не мати дітей до 30.
Нормально.
Точно?
Ну, а що?
А ви коли мене перший раз родили? Ой.
22 роки.
Крінж для вас вибирати кар'єру замість сім'ї.
Ну, тут 50 на 50.
А чо? Ну, типа, якщо би я вибрала кар'єру, а не вибрала сім'ю.
Ну, добре, кар'єра в молодості, кар'єра, проходить певний період часу і, ну, треба ж мати і сім'ю якусь.
А якщо би я сказала, що я не хочу сім'ї?
Ну, добре, а на старості літ куди підеш? В монахи чи що?
Ну, а якщо, наприклад, є ж такі люди, які не хочуть мати дітей. Не хочуть мати дітей, сім'ї і так далі, то що?
Не знаю.
Та якби я прийшла і сказала, я не хочу, то що б ви робили?
Та я нічого, перевернулася і вилупила по дупі.
Крінж для вас пізно виходити заміж. Допустим, до 35 там не виходиш заміж, не хочеш.
Ну, зараз теперішній час то все і нормально.
Типа нормально. Норм, не крінж.
Ні, не крінж.
Добре.